Перша книга Царів або Третя книга Царств, розділ 6. Так сталося, що в 480 році після виходу ізраїльтян з Єгипту, четвертого року в місяці Зів, тобто в другому місяці року царювання над Ізраїлем Соломона, було розпочате будівництво Господнього храму. Храм, споруджений царем Соломоном для Господа, мав 60 ліктів завдовжки, 20 ліктів завширшки і 30 ліктів заввишки. Притвор перед храмом був на всю ширину, тобто 20 ліктів завдовжки і 10 ліктів завширшки, як продовження самого храму. В укісних отворах храму були вставлені решітчасті вікна. Уздовж стін храму, зовні довкола, в тому числі біля стін святого та святого святих, зроблено прибудову, в якій розташовувались кількаярусні бічні кімнати. Нижній поверх мав завширшки 5 ліктів, середній – 6 ліктів, а третій був завширшки 7 ліктів, оскільки ззовні довкола стіни храму були зроблені виступи, щоб прибудовані кімнати не доторкалися до стін дому. Храм будували з виготовлених у каменоломні цільних каменів, так що на місці будівництва храму не було чути стукоту ні молотків, ні сокир, ані жодних інших залізних знарядь. Вхід до кімнат середнього поверху прибудови був з правого боку храму, крученими сходами підіймались на середній поверх, а з середнього – на третій. Так будувався храм. І коли будівництво закінчувалось, то стеля храму була зроблена з кедрових балок і дощок. Навколо всього храму була зроблена прибудова висотою у 5 ліктів кожна кімната, якої поєднувалась з храмом кедровими балками. Після цього було до Соломона Господнє слово такого змісту. Відносно цього храму, що ти будуєш, то якщо ти житимеш за моїми постановами і виконуватимеш мої закони, дотримуючись усіх моїх заповідей, і не відступатимеш від них, то я здійсню щодо тебе моє слово, яке я сказав твоєму батькові Давидові. Я перебуватиму серед нащадків Ізраїля і не залишу свого народу Ізраїлю. Отже, Соломон спорудив храм і закінчив його. Він облицював внутрішні стіни храму кедровими дошками від долівки храму і аж до балок і стелі. Вся внутрішня частина храму була облицьована деревом. Так само й підлога храму була вистелена кедровими дошками. На відстані 20 ліктів від краю храму був споруджений з кедрових дощок переділ від підлоги й до стелі, що відокремлював внутрішнє приміщення святині, святе святих.
Перед святим святих був зал храму завдовжки 40 ліктів, тобто святе відділення святилища. Внутрішнє кедрове облицювання храму було оздоблене плодами та квітами, що розпускаються. Усе було покрите кедром, так що каменя видно не було. Усередині храму було підготовлене приміщення святе святих, аби там поставити ковчег Господнього заповіту. Святе святих, яке мало 20 ліктів завдовжки, 20 ліктів завширшки і 20 ліктів заввишки, покрили чистим золотом, покрили золотом також і зроблений з кедра жертовник. Соломон обклав храм усередині чистим золотом, а перед святим святих, яке також було покрите золотом, простягнув золоті ланцюги. Весь храм, тобто святе, як і жертовник перед святим святих, усе було покрите золотом. У святому святих він вирізьбив з оливкового дерева два херувими заввишки 10 ліктів. 5 ліктів мало одне крило херувима і 5 ліктів друге крило херувима, так що від краю одного крила до краю другого його крила було 10 ліктів. Так само 10 ліктів було розмір крил другого херувима. Обидва херувими мали однакову величину й однаковий вигляд. Один херувим був заввишки 10 ліктів, і стільки ж другий херувим. Ті херувими були поставлені посеред внутрішнього храму, святого святих. Крила херувимів були розпростерті так, що крило одного херувима торкалось однієї стіни, а крило другого херувима торкалось другої стіни. Інші їхні крила сходились вгорі, крило до крила посередині храму. Херувими також були покриті золотом. Всі довколишні стіни храму, внутрішні і зовнішні, були оздоблені вирізбленими різцем зображеннями херувимів, пальм і квітів, що розпускаються. Підлогу ж, як усередині храму, так і в зовнішніх приміщеннях покрили золотом. Двері входу в святе святих були двостулкові, виготовлені з оливкового дерева. Притім бічні одвірки були п'ятигранними. На обох стулках дверей, виготовлених з оливкового дерева, були також вирізблені зображення херувимів, пальм і розкритих квітів, покритих золотом. Отже, і херувими, і пальми були покриті золотом. Так само були зроблені вхідні двері у святе храму, хоча одвірки вже були чотиригранними з оливкового дерева, а обидві стулки дверей були з кипарисового дерева. Проте кожна стулка складалася з двох частин, які обертались на своїх завісах, з одного боку і з другого боку. І на них були вирізблені херувими, пальми та розкриті квіти, покриті золотом, яке допасовувалось відповідно до різьблення. Навколо внутрішнього двору була споруджена стіна з трьох рядів тесаних каменів і одного ряду кедрових брусів. Таким чином, четвертого року у місяці Зів був закладений фундамент Господнього храму, а 11-го року у місяці Бул, тобто восьмому місяці, було завершене будівництво храму в усіх його деталях і згідно з усім, що було заплановано. Всього храм будувався 7 років.